Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували для вас огляд на Merida BIG.TRAIL 300 2025 року. Неймовірно захоплююча трейлова модель отримала деякі оновлення у цьому модельному році та залишається ідеальним компаньйоном для захоплюючих трейлових сесій і складних денних поїздок по пересіченій місцевості. BIG.TRAIL ґрунтується на неймовірно успішній спадщині з похилим кутом кермової та збільшеним вильотом, що допомагає приборкати найбільш вибоїсті траси, і крутішим кутом нахилу сідла. Пропонується у двох кольорах – чорному з бронзовим та сірому з чорним, та у розмірах від S до XL, на зріст від 150 до 194 см. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виготовлена з фірмового алюмінієвого сплаву Racelite 61 з додатковою термічною обробкою у вигляді подвійного баттінгу. Складна форма труб досягнута завдяки застосуванню техноформінгу. Цей процес дав змогу поліпшити торсіонну жорсткість, що, своєю чергою, підвищило керованість, особливо на вузьких і звивистих трасах. Зварні шви мають гладкий вигляд через зварювання у два проходи. Вилка закріплена в конічному рульовому стакані, забезпечуючи надійне з'єднання і високу стійкість передньої частини велосипеда до екстремальних навантажень. Виробник також передбачив внутрішню прокладку тросів, і у цьому році троси заходять через рульову, забезпечуючи захист від вологи, бруду та механічних пошкоджень. Водночас обслуговування тросів і ліній залишається зручним завдяки легкому доступу через каретковий вузол. Додатково рама має приховані місця кріплення для додаткового обладнання, такого як повнорозмірні крила, багажник, фляготримачі та підніжка. Це додає практичності та адаптивності велосипеду під різні потреби. Також присутній оновлений захист лакофарбового покриття пера від ударів ланцюгом. Колеса кріпляться на вісі, позаду 148 на 12 мм зі знімним шестигранником. Вилка встановлена повітряна SR Suntour XCR 34 з ходом 140 мм. Має конічний локаут, що дозволить вам налаштувати силу роботи або заблокувати її для легшого подолання гірок. А у лівій нозі є змога регулювання сили тиску, що залежить від вашої ваги, стилю катання, а відбувається це за допомогою стравлювання або додавання повітря. Також знизу у правій нозі є налаштування сили відскоку, так званого ребаунда. Це налаштування також залежить від вашої ваги, стилю катання та ваших вподобань. Плюси цих налаштувань у тому, що їх зручно регулювати під час катання. Вилка не дуже вимоглива та відноситься до середнього класу. Комплектується байк брендовими якісними компонентами, які заточені під трейлове катання. Встановлене широке кермо, алюмінієвий винос, На кермі встановлені дзвоник та гріпси, що мають замки, комфортне сідло Comp SL з кріпленням V-mount, а замість підсидельного штиря присутній телескопічний дропер Comp TR2 з виведеною кнопкою на кермі. Вілсет також прекрасно збалансований для трейлового катання. Базою колес виступають міцні обода Merida Comp CC другого покоління, що готові до безкамерного використання, а вже з ними зашприховані втулки Shimano TC500 з системою CenterLock, вісі Merida Comp TR. Взуті колеса у покришки Kenda Regolite шириною 2,4 дюйма. Мають високий шип, щоб мати гарну сцепку на сипучих поверхнях. Встановлена дискова гідравлічна гальмівна система Shimano MT200 являє собою потужний і надійний спосіб контролю швидкості. Їхня герметична конструкція забезпечує стабільну роботу в різних погодних умовах, включно з високою вологістю та брудом. Ротори Shimano RT10, спереду та позаду розмір 180 мм. Трансмісія на 9 швидкостей складається з групсета Shimano CUES U4000, який являє собою надійне та ефективне обладнання для активного катання. У передній частині встановлена міцна, легка і жорстка система алюмінієвих шатунів з зіркою на 32 зубці, яка забезпечує відмінну передачу енергії з педалей на заднє колесо, що важливо для ефективного подолання технічних трас. Для руху ланцюга по касеті використовується задній перемикач CUES. Касета має широкий діапазон 1146, що забезпечує можливість набору високої швидкості на рівних ділянках і ефективного подолання підйомів. В її зубцях використовується технологія HyperGlide, яка забезпечує плавне ковзання ланцюга, чіткість перемикання і високу швидкість роботи трансмісії, навіть під сильним натягом самого ланцюга. BIG.TRAIL оновився і став кращим, ніж будь-коли. Названий міжнародною пресою про гірські велосипеди одним з найкращих хардтейлів для трейлового катання. Меріда допрацювала його так, щоб він їхав вгору, вниз і трасою ще швидше, що, очевидно, означатиме більше задоволення у власника. Приєднуйтесь до сім'ї BIG.TRAIL і насолоджуйтесь безтурботними веселощами на трейлових трасах. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!